Мій компаньйон <laughs> витягнув хліб, накриває стіл і не знає, що він має з тим хлібом робити. <laughs> Ой, каже, витягнем. Каже, витягнем ту, каже, витягнув і дивиться. Каже, ото вишкребуємо, викинемо пташкам отуда. Я кажу, яким пташкам, нам треба тут ще 2 дні бути. Що ми будемо їсти? Я взяла, розрізала. Мужчина завжди безпорадний, ви розумієте? О, ви тільки гляньте. Що тому хлібові бракує? Той дорогий хліб в печі спечений. На другий день він для желудка ще більше смачніший, ще більше ліпший, ніж він був. Повидла є багато ще. Остатнє солодке. Остатній тортик у нас ще є оцей. І все, і виноград. А сьогодні йдемо в ресторан на обід. На обід йдемо в ресторан. А, він вже передягнувся. А тут холодно, я ще не хочу на вулицю виходити. Хоча вже 9:30. Ми сьогодні дуже спали, першу ніч дуже добре спали. Цієї ночі ми вставали в туалет два рази. Це не добре. Вставали в першій годині, пізніше ще в п'ятій вставали. І пізніше ще в восьмій вставали. А знаєте чого? Тому що ми морозиво їли. Дуже смішно, дуже, ну, ви не, бо кілька днів назад я слухала, як один лікар розказував, якщо на вечері наїстися солодкого, то вночі нирки працюють дуже сильно і виділяють цей цукор. Цукор з крові треба виділити. Нирки працюють вночі. А після вчора ми поїли отих дві-три шоколадки на ніч, ми добре спали. За шоколадом добре спиться. Треба подивитися, щоб інтеграторі зараз не забути, де вони є. Вже. Коротше, не знаю, де вони є, зараз я їх знайду, ті інтеграторі. І цей торт треба з'їсти, бо він скисне, фасоля скисла. Треба фасолю викидати. Ну, та хто так багато тої повидла дає, манаджа, ну як ж так можна давати багато повидла? Холодно, дорогесенькі мої, холодно, холодно, холодно. Я не знаю, я не хочу так багато повидла. Знаєте що, я собі зараз отут трошки положу. Так, я собі тут положу. Так тоненько. Бачите? О, все. І ще підемо капучино вип'ємо або кафе. Ідеально.
Біля нас став кампер. В неділю написано, кампер не може на паркеджо заїжджати. Тут є велике паркеджо. Вчора ми на ціни дивилися. Ціни коштують за годину. Субота, неділя і всі святкові за одну годину 1 євро 80. А якщо ви залишите на цілу ніч, на 24 години, то коштує 12 євро. Рахуйте самі. Приїдете на 5 годин, тут поїсти, походити і заплатите 9 євро. Тоді ліпше вже заплатити 24 години, 12 євро, бути спокійним. А ми отут задурно, ви розумієте? 4 дні задурно, це вже парковка, 100 євро зекономили. І той кампер приїхав, йому повезло, приїхав трохи скоріше, він вліз між тими двома деревами, бачите? А якщо ні, то там чотири машини стає. І ось так. Тортик пів йому, пів мені. Треба ще хліба врізати. Це мало. Хоч ми сьогодні йдемо в ресторан, і я хочу дуже скоро піти, бо буде багато людей. Нам треба бути вже о 12 в ресторані. Так ми вчора рішили. Мій компаньйон йде каву принести мені. Ciao, amore! Bacio! Так, мій компаньйон пішов, іде в кафе. А, amore, ciao! Кафе мені йде принести. Ciao, bacino. Бачу, а я тут відпочиваю. Ciao! Холодно, холодно, холодно. Навіть отут двері ми ззаді закрили, ви розумієте? Він йде в туалет, каву принесе, а я відпочиваю. Така ситуація тут у нас.
О, arrivato caffè. <laughs> Amore, grazie. Caffè. Possibile. Beviamo caffè ora. О, еспресо. Після такого обіду хотіла той виноград весь з'їсти. З'їмо ввечері. Виноград калорійний. Виноград дуже калорійний. Це сам цукор. Ось так трошки на винос. Стакан так якби великий. Ой. А чого ж він такий forte? Що це за марка? Марки нема, тут ніякої марки не написано. Mannaggia. А, знаєте, чому він такий мені в два рази більше гіркий? Тому що я виноград їла. Знаєте, зразу так після. Ні-ні, добрий, добрий, дуже добрий. Смачно. Трошки і все. Відповідаю на запитання. Одна мені жіночка написала: «Анна, ви тільки капучино п'єте, чи ви тільки кафе п'єте, каву, та якби еспресо?» Ми завжди, завжди, завжди п'ємо каву. Завжди. Капучино дуже-дуже рідко. Тому що для мене капучино це то саме, що їсти і пити, ви розумієте? Якщо ми, от ми поїли, так, ми не хочемо ще раз їсти і пити, бо капучино це і калорійне, це так якби їсти і пити. А як ти на вулиці, ти, наприклад, мало поїла або не хочеш їсти, вип'єш капучино, і тебе тримає. <laughs> Ви зрозуміли? Ви зрозуміли, як я сказала? Ми завжди каву, завжди, завжди еспресо, італьяно, без цукру, без молока абсолютно. Я балую себе на сніданок деколи трошки таких сливок даю з холодильника, холодних таких. В нас холодні з холодильника свіжі, свіжі, свіжі продаються. І все, і кінець на тому. Дехто рідко коли так, якщо є, якщо я куплю. І все, а пізніше капучино взагалі дуже рідко. Зимою, холодно, немає сіла в барі. Хочеться тобі довше посидіти, щось теплого попити, і це і капучино. Відповіла я. Задавайте мені на запитання, я вам усі запитання буду вам відповідати. На усі запитання. На усі, на усі. На усі, на усі запитання. <laughs> На усі запитання. Буду відповідати так, як має бути. Prendiamo questi due. Frutti. Amarena e fragole, це вишня і клубника. Оце шоколадний. Я шоколадний, мій компаньйон такий нормальний. Вже закривають. 6 година ввечері. Ми поспали, поїли, відпочили, хочемо зараз погуляти ще. І що робити?
Все вже миють. Ще годинку би побули, але людей вже мало. Paghi tu? Già pagato? Ah, allora andiamo.
Allora, un'acqua grande, due prosecchi.
Tu questo. Arrivederci, grazie.
Vedi, Camel Blu.
Sì, ma dove?
Nel bancone. Mi sono fatto le scarpe, eh.
Гляньте, яка краса. Кожну годину холодніше, холодніше, холодніше. Зараз, напевно, 18 градусів. Як бачите, хто з довгим рукавом, хто з коротким. Ноги має бути тепло. Добре, що я взяла таке взуття, яке має бути. Andiamo di qua. Mi piace qua. Так виглядає морозиво. Італійське корнетто таке, от тут зверху насиплять. Шоколад сметанковий. Внизу ось тут весь шоколад є. Це велике морозиво. Скільки грам? 90 грам. 90 грам. Ось така панорама. На ці крісла сідати не можна, бо вони є від готелю і від ресторану. А тут можна.
Max, te lo conosci Maldini? Maldini, Paolo Maldini. Dopo devo
Tutto tutto.
La sto prendendo. Noemi. Spegni il faro.
Facciamo una foto di gruppo? Sono arrivate sei. Ah no, due le ho fatte io. Sì, bravo. Questi sono stati funghi, i funghi del prosecco.
Me ne mandate sei.
Cioè, tutti gli altri più o meno uguali, <laughs> sono peggiorata io.
Hai detto, ridete tutti?
Guarda Babusa che ci mette la sciarpa.
Пішли наші сусіди, встали, всі курять. От всі, що сиділи, курять. Я цього навіть не замітила, мій компаньон каже, всі курять. Їх тут було десь, може, шостеро, і мама, старша жінка, і молоді, і жінки, і чоловіки. Я думаю, як гарно не курити. От просто як гарно не курити. Це не тільки справа в грошах, це справа навіть в здоров'ї, в запаху, в смороді, який є, в незалежність, яка приходить незалежність до тебе. Більше ти незалежна від тих сигарет. А в нас сигарети 6 євро, 7 євро коштують. Представляєте, як я би курила і мій компаньон би курив. По-перше, якщо б мій компаньон курив, я би його ніколи, ніколи, просто я би, я не знаю, я би ніколи того не прийняла, ніколи. Просто ніколи. Просто ніколи. Ви розумієте? Тому людина не для мене. Так само він, мужчина, який зі мною живе, він повинен їсти так, як я їм, <laughs> спати так, як я сплю. І він повинен не курити так, як я не курю. Все повинен робити так, як я. Тому що дві людини одинакові, їм добре разом, якщо вони одинакові. Якщо вони різні, в Італії говорять, chi si somiglia si piglia. Це означає, хто похожий один з одним, то значить вони разом їм добре буде жити. <laughs> Отак коротко і ясно. І це дійсно правда. Я би просто не могла жити. Amore, fai bene. Вау. Панорама. Він завжди годинник наставляє. На що йому той годинник? Цік зробив все. Я не знаю, я ніколи годинника не наставляю. Кампер їде, видите, багаті люди. В кампері багаті люди. А ми бомжі, ми 4 дня бомжі. І нам дуже подобається бути бомжом на 4 дні, бо тільки на 4 дні. А пізніше в мене хата 5 зірок. У мене, відповідно, все модерно, все красиво, все гарно, все елеганте, все нове. 5 зірок в моїй хаті можна дати. Я цим тішуся і мене цим Я це легше переношу бомжом бути на 4 дні. Я знаю, що в мене є гроші, в мене є запас, в мене італієць, який працює, який приносить гроші до хати, який спокійний, який мене не нервує. І переспати 4 дні і зекономити 600 євро сьогодні. В Лівіньо ми їздили більше ніж 1000 євро, це тільки за гостиницю. За гостиницю можна зекономити, але як ви їдете в подорож і ви хочете бензину, ви мусите заплатити. По-перше, машину якісно, надійно ви повинні мати. Бензину треба заправити. Ви від того ніде не втікнете. Щось поїсти мінімальне ви мусите купити, тому що з дому можете на перші 2 дні набрати щось дешеве з супермаркету, пізніше все одно треба купляти. А, дорога в Італії коштує. Дорога в Італії коштує. Дорога коштує і 100 євро приблизно туди і назад, якщо поїдете на північ, від того ви не втікнете. А спати і, наприклад, не тільки спати, а, наприклад, на гостиниці ви можете зекономити. Розумієте? На гостиниці ви можете зекономити, бо без того можна нічого вам, ще ніхто не вмер, як в машині поспав. Люди сплять під мостом, люди сплять на вокзалі, де шум, крик, де голову не можна поставити нормально. Люди цілу ніч в автобусі сплять. Як їдуть українці, їдуть в Італію в автобусі 24 години, де ноги не можна витягнути, ви розумієте? В сидячому положенні і ноги не можна витягнути. А в нас ноги витягнені, і ми повертаємося наліво-направо. І тишина, і спокій, і ми не переживаємо, що там шофер засне вночі, як їде. Це просто, я просто горжуся, я горда. І чому я горда? Я тому і показую, тому що я горда от тим, що ми спимо в машині. І я хочу, що хто має таку машину, нехай попробує так робити, так як робимо ми. Я просто не переношу йти і платити гроші за дорогу гостиницю. 5 зірок, і показувати, для чого мені той балкон, для чого мені ті гарні широкі кімната, та велика-велика кімната, для чого воно мені? Як я там не маю часу, я приїхала в подорож, щоб, дорогенькі мої, щоб скоренько-зраненько встати, поснідати, вже не хочеться вставати, бо 10 година, треба скоренько поснідати і бігати по екскурсіях, ну не по екскурсіях, ми самі ходимо, але бігати якесь місто, на щось подивитися, розумієте? Я не можу лежати в гостиниці 5 зірок, бо я заплатила, бо гарний вигляд з балкона, бо гарна кімната, гарний телевізор, уют, чисто і лежати цілий день. Це в хаті треба таке мати. В хаті таке мати треба. Отаке як я маю. На білих простинях я лежу. Я давно вже зробила всі білі простині. В мене називається хата-готель. Ось так. Я закінчую, бо треба нам ще піти походити трошки. Не хочеться мені вже. Коротше, ви зрозуміли. Ви зрозуміли.
Треба походити ще гарно, бо ще сонце заходить. Що я хотіла сказати, тут зимою на лижах катаються. Я забула вам сказати, тут всюди сніг зимою, не завжди, але тут сніг випадає, а якщо сніг навіть не випадає, бо зима зробилася набагато тепліша, то тут сніг artificiale. Artificiale, той штучний сніг викидають, знаєте, штучний такий сніг. Я ніколи тут зимою ніколи, ніколи не була, тому що я дуже-дуже пострадала в Україні від того снігу. Я надивилася в Україні на ту ляпавку, на той сніг, на ті вітри, на взуття мокре, рукавиці мокрі. І ти приходиш до хати, ти постійно під батарею пхаєш ото то все, ті рукавиці, то взуття, я пам'ятаю, та куртка, ой, як воно мені то з дитинства, як воно мені то все надоїло. Я от ні разу, ні разу сюди зимою не приїжджала. Я забула, що таке, ну, шапку <laughs> маю, але я забула, що таке зимове взуття, що таке зимова куртка, що таке рукавиці якісь. Ужас, як тут, як колись було ті холода. Зараз я знаю, знаю, знаю. В Україні теж тепліше, нема такої зими, як була. Набагато всього тепліше, всюди, всюди потепління. Все, дорогенькі мої, не втікайте, бо далі буде продовжуватися. Дякую вам, дякую, що ви дивитеся. Мені дуже-дуже приємно. Ой, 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 ой. Uno, due, tre. <laughs> Отак ми зуби чистимо. Шкарпетки треба взяти. Я вже тут готова. На добраніч, дорогесенькі мої, на добраніч, 9 година. Водички гарно попити. А, зуби полощить. Зуби завжди треба чистити, навіть в дорозі. 9 година, бачите? Вітру нема зовсім. Тут вітру нема зовсім. Рідко-рідко коли. А в нас от в місті то взагалі, ну, чуть-чуть маленький вітер. Рухається, щось чи не рухається. Рухається, травичка рухається. Дорогенькі мої, на добраніч. Не втікайте, бо завтра зранку побачимося. <laughs> Побачимося завтра зранку. Дякую вам. Пишіть мені лайк, поставте. Не забудьте поставити лайк, пишіть коменто. З вами була Анна зі Львова. Brutto, brutto, brutto.